вісім найкращих камер для відеодзвінків дві тисячі двадцять п'ять розумні, з акумулятором, зі штучним інтелектом, бюджетні та без підписки. Відеодомофони дві тисячі двадцять п'ять. Як вибрати розумну систему захисту вашого будинку. Сучасний будинок – це не просто стіни і дах. Це екосистема, в якій технології відіграють ключову роль, забезпечуючи комфорт, безпеку та зручність. І одним з найважливіших елементів цієї екосистеми стає відеодомофон. Він більше не просто замінює звичайний дверний дзвінок, це багатофункціональний пристрій, який дозволяє вам бачити, хто стоїть за вашими дверима, спілкуватися з відвідувачами, отримувати повідомлення про рух і навіть керувати системою безпеки. У дві тисячі двадцять п'ятому році ринок відеодзвінків пропонує широкий вибір моделей з різними функціями та цінами. Як же вибрати оптимальний варіант, який відповідає вашим потребам і бюджету? У цій статті я поділюся своїми спостереженнями та рекомендаціями на основі особистого досвіду тестування та аналізу різних моделей. Еволюція відеодзвінків від простого дзвінка до інтелектуальної системи безпеки. Пам'ятаю, як кілька років тому вибір дверних дзвінків обмежувався лише двома опціями – провідний або бездротовий. Сьогодні ж ми бачимо, як технології розвиваються семимильними кроками. Інтеграція штучного інтелекту, ШАІ, можливість локального зберігання даних, підтримка бездротових протоколів зв'язку, покращена якість відео і звуку – все це робить сучасні відеодомофони набагато більш функціональними і корисними. Особливо помітно, як змінився підхід до безпеки. Раніше ми покладалися лише на візуальний контроль. Зараз же відеодомофони здатні розпізнавати людей, домашніх тварин, транспортні засоби, посилки, відправляти повідомлення про підозрілу активність і навіть інтегруватися з іншими елементами системи розумного будинку. Ключові фактори при виборі відеодомофона в дві тисячі двадцять п'ятому році. Перш ніж приступити до розгляду конкретних моделей, давайте визначимо ключові фактори, які слід враховувати при виборі відеодомофона. Якість відео, роздільна здатність камери тисяча вісімдесят пі і вище, має вирішальне значення для отримання чіткого зображення. H D R, High Dynamic Range, важливий для компенсації контрастності і деталізації в умовах яскравого світла або тіні. Поле зору, чим ширше поле зору, тим більше території ви зможете бачити. Якість звуку, двостороння передача звуку повинна бути чіткою і гучною, щоб ви могли комфортно спілкуватися з відвідувачами. Спосіб підключення, бездротові моделі, Wi-Fi, Bluetooth, зручні в установці, але можуть бути схильні до перешкод. Провідні моделі більш надійні, але вимагають прокладки кабелів.
Автономність. Якщо ви вибираєте бездротову модель, зверніть увагу на час автономної роботи акумулятора. Можливість заміни акумулятора або використання сонячної панелі – це великий плюс. Зберігання даних, локальне зберігання, карта microSD дозволяє уникнути щомісячної плати за хмарне сховище. Хмарне сховище надає додатковий захист даних і можливість віддаленого доступу. Інтеграція з ШАІ, розпізнавання людей, домашніх тварин, транспортних засобів, посилок – це корисні функції, які дозволяють фільтрувати повідомлення і підвищувати ефективність системи безпеки. Інтеграція з системою розумного будинку, можливість управління дверним дзвінком через додаток, інтеграція з іншими пристроями, освітлення, замки, камери відеоспостереження – це важливі функції для створення єдиної системи безпеки і автоматизації будинку. Ціна, вартість відеодомофона може варіюватися від п'ятдесяти до трьохсот доларів і вище. Огляд найкращих моделей відеозвінків дві тисячі двадцять п'ятого року, мій досвід та рекомендації. На основі особистого досвіду тестування та аналізу ринку я підготував огляд найкращих моделей відеозвінків дві тисячі двадцять п'ятого року. SimpliSafe Video Doorbell Pro – ця модель ідеально підійде для тих, хто вже використовує систему безпеки SimpliSafe. Вона пропонує надійну роботу, швидкі оповіщення і гарна якість відео. Необхідність підключення до дротової мережі та підписка на хмарне сховище – це недоліки, які слід враховувати. Rig Battery Video Doorbell Pro – ця модель від Amazon пропонує високу якість відео, підтримку H D R та кольорове нічне бачення. Настроювані зони руху і функція попереднього запису – це корисні функції. Однак невтішний час автономної роботи та необхідність підписки на Rig Protect є серйозними недоліками. T P-Link Tapo D двісті тридцять S один з розумним акумулятором. Ця модель приваблює своєю можливістю локального зберігання даних без щомісячної плати. Швидкі сповіщення та чудова якість відео навіть вночі – це сильні сторони. Однак громіздкий дизайн і слабке функціонування ШАІ – це недоліки, які слід враховувати. Wyze Video Doorbell Pro – ця модель пропонує надійні оповіщення і точне розпізнавання людей завдяки ШАІ. Однак необхідність підписки на Cam Plus та минулі проблеми безпеки – це фактори, які можуть відштовхнути потенційних покупців. Невдалі спроби, моделі, які не виправдали очікувань. Під час тестування я зіткнувся з кількома моделями, які не виправдали моїх очікувань. I M A Doorbell два S, великий розмір і негарний дизайн, проблеми з підключенням і нестабільна робота – це серйозні недоліки цієї моделі. Realix, на батарейках низька якість відео, заплутаний додаток, проблеми з підключенням і неможливість вилучення акумулятора – це фактори, які роблять цю модель нерекомендованою.
EZVIZ E P три X Pro, проблеми з сповіщеннями на Android, слабке розпізнавання людей та відсутність H D R – це недоліки, які знижують цінність цієї моделі. Bozlab Video Doorbell два Pro, складна установка, ефект риб'ячого ока і заплутаний додаток з функцією покупки навичок ШАІ – це фактори, які роблять цю модель непривабливою. Swanbiard – низька якість відео, повільна програма та низький час автономної роботи – це недоліки, які роблять цю модель нерекомендованою. EZVIZ D B два – громіздкий дизайн, проблеми з повідомленнями та обмежені можливості визначення зон руху – це фактори, які знижують цінність цієї моделі. Майбутнє відеодомофонів, що нас чекає в найближчі роки. Я впевнений, що відеозвінки продовжуватимуть розвиватися та набувати нових функцій у найближчі роки. Ось деякі тенденції, які я бачу. Більш досконалі алгоритми ШАІ, алгоритми розпізнавання людей, домашніх тварин, транспортних засобів, посилок стануть більш точними і ефективними. Інтеграція з голосовими помічниками, управління відеодомофоном за допомогою голосових команд стане ще більш зручним і природним. Розширена інтеграція з системою розумного будинку, відеодомофон стане ще більш тісно інтегрований з іншими пристроями і сервісами розумного будинку. Покращена якість відео і звуку, дозвіл відео і якість звуку продовжать поліпшуватися, забезпечуючи більш чітке зображення і більш якісну передачу звуку. Підвищена безпека, виробники будуть приділяти більше уваги безпеці відеодомофонів, захищаючи дані користувачів від несанкціонованого доступу. Висновок: як вибрати ідеальний відеозвінок для вашого будинку. Вибір відеозвінка – це важливий крок до створення безпечного та зручного будинку. У дві тисячі двадцять п'ятому році ринок пропонує широкий вибір моделей з різними функціями та цінами. При виборі відеодомофона слід враховувати якість відео, поле зору, якість звуку, спосіб підключення, автономність, зберігання даних, інтеграцію з ШАІ, інтеграцію з системою розумного будинку і ціну. Не варто покладатися тільки на рекламу та огляди в інтернеті. Важливо протестувати кілька моделей, щоб вибрати ту, яка найкраще відповідає вашим потребам та бюджету. Пам'ятайте, що ідеальний відеодзвінок – це той, який забезпечує вам відчуття безпеки та зручності.